Та ти просто розслабся. Було б круто, щоб це так дійсно працювало. Але в той момент, коли в тебе так багато всередині думок і емоцій, ти не те, що розслабитись не можеш, ти на місці просто стояти не можеш. Тому сьогодні ми будемо говорити, що ж справді може в такий момент допомогти. І для цього ми запросили дуже чарівну співачку Дарішу. Вітаю вас!
Привіт.
Підкажіть, будь ласка, чи було у вас колись таке, що таке якийсь є тривожний стан, коли наче ти розумієш, що тобі треба щось зробити, але ти не розумієш, що, і через це якось навіть на місці важко чи стояти, чи сидіти?
Так, у мене вперше така ситуація сталася минулого року. Е, Після початку повномасштабного вторгнення мені довелось виїхати за кордон разом з мамою, і після повернення мені було дуже складно, і особливо моїй нервовій системі було дуже складно звикнути вже до того життя, яке було тоді в Україні. Ми буквально кожен день ночували в підвалах, в укриттях, ми не досипали, ми могли в три години ночі прокидатися і одразу бігти в укриття, тому що там працює П П О, вибухи, літають ракети. І вперше я зіткнулася минулої осені з панічною атакою. Це було дуже важко, це було дуже страшно, адже так як це було вперше, я не розуміла, що це, як з ним впоратись, е, як його подолати, як заспокоїтись. Тому, звісно, вона мене вдарила дуже жахливо. Я не знала, як себе опанувати, як заспокоїтись. Але на майбутнє, вже коли я зрозуміла те, що це була саме панічна атака, я вже е, прочитала, поцікавилась у друзів, які вже переживали такий життєвий етап, які вже переживали це і знають, як з цим боротись. Е, і вже тепер на, на зараз я тепер розумію, як можна подолати цей стан. І, звісно, для мене, як для артиста, як для творчої людини, я теж розумію, що таке нервувати, що таке переживати, що таке тривожитись. Особливо це е, дуже яскраво проявляється перед якимось важливим заходом, важливим концертом, виступом.
Дякую вам, що поділилися своєю історією, бо справді, я думаю, зараз дуже багато українців прям впізнали себе. І ви сказали про те, що дійсно, коли ти вперше з цим стикаєшся, не знаєш, що робити.
Так.
І тому дуже важливо ось зрозуміти, які є інструменти. Ми, в принципі, тут з вами сьогодні зібралися, щоб якщо колись з вами станеться такий якийсь нервовий стан, ви згадали, а, я ж там бачила і робила колись таку вправу, от я її зараз зроблю, вона мені допоможе. Тому я пропоную нам з вами сьогодні зробити таку вправу, яка називається «Прогулянка по колу».
Мгм.
В принципі, назва супер пояснює, що ми будемо робити. Суть в тому, що коли є така тривожність, то вона дуже сильно активізує наше тіло. Тому що тривожність – це такий ж страх пов'язаний, так, з нею.
Мгм.
І при страху ми хочемо себе захистити. Але тривожність – це про те, коли немає конкретно від чого себе захищати. Бо страх є конкретно, боюсь цього там лева <laughs> чи собаку, чи ще щось, що мені конкретно викликало цей страх.
Мгм.
А тривожність – це щось невідоме. Тому її треба виходити, її треба викинути. І тому ми з вами це будемо робити. Ми будемо ходити дійсно просто по колу і говорити якусь фразу, яка може нас заспокоїти.
Мгм. Мгм.
Спробуємо?
Так.
Е, Ходити можна з будь-яким темпом, який комфортний для вас.
Мгм.
Е, Це може бути щось таке пришвидшене, бо коли ми відчуваємо тривожність, комусь хочеться ходити прям швидко дуже.
Мгм.
Е, Я, наприклад, з тих людей, які в цей момент ходять, е, знаєте, як в мультиках такі соніки були, які отак от.
<laughs> Так, так.
Оце я в цей момент.
Розумію.
<laughs> От.
<laughs>
А буває таке, що людина навпаки хоче заповільнитись, і вона концентрується прямо на кожному русі і робить це повільно.
Мгм.
Тому тут дивіться, як от саме ваше тіло в цей момент захоче. Е, В один раз може вам захотітися як Сонік зі мною походити, а в інший так спокійненько і розслаблено. Е, І ми прям повторюємо якусь заспокійливу фразу.
Мгм.
Е, Це може бути щось суперпросте, е, типу «Я тут, в мене все добре, я в безпеці». Ну, як вам?
Ну, дійсно, стало легше. І, до речі, я знаю один ось такий лайфхак, коли ти під час паніки, під час тривоги намагаєшся зосередити на предметах, на тому, що тебе оточує, що ти чуєш, які запахи ти відчуваєш.
Мгм.
І воно дійсно допомагає зосередити, е, твої думки саме ось на цьому процесі, і поступово ти починаєш відволікатись, і ти забуваєш.
Мгм.
І тому цей стан, він починає потрохи відходити на задній план, і це дійсно дуже, дуже кльова штука, і воно дуже допомагає.
Так, справді, і, наприклад, якщо ми не можемо походити, ми просто з вами можемо там, якщо ми сидимо десь, дійсно просто подивитися, переключитись на те, що відбувається. А, але якщо є можливість, при тривожності реально дуже допомагає рух, начебто це така суперпроста дія, але коли наше тіло, воно хоче порухатись, воно хоче кудись скинути цю енергію, ці емоції, ми можемо дати йому цю можливість, от виходити це, воно дуже допомагає. А, і, ну, просто з усіма практиками така штука, чим частіше ми їх робимо, ми краще їх засвоюємо. Тому коли ми це робимо в перший раз, забагато інструкцій я вам давати не хотіла.
Мгм. <chuckles>
Тобто і ходимо, і говоримо, і кудись дивимося, щось слухаємо, ми б з вами тут ще більше собі тривожність зловили, бо перевантажились.
Мгм.
Тому якщо ми тільки починаємо, нам треба тільки з якогось одного кроку. Ходимо по колу, собі щось повторюємо, в мене там все добре.
Мгм.
Якщо ви вже ас, тоді тут можна <laughs> щось додавати, що дивимось там, куди ми йдемо, що тут мене оточує, а що там я чую. От тоді воно дійсно буде реально ще більше допомагати.
Мгм.
Тому, бачите, я е, знала, кого запрошувати. В мене тут є ще один професіонал. Сьогодні з вами не тільки я, <laughs> яка знає, що робити з тривожністю. Е, тому я вам дійсно дуже-дуже вдячна. І наші глядачі, е, насправді, навіть якщо ви не відчуваєте тривожності е, в такому плані, як так, зараз багато про неї говорять, і тривожні атаки, і панічні атаки, будь-яка людина в своєму житті колись нервувалася. І спробуйте просто це зробити в якийсь будній день. Зробіть це, я сподіваюся, що ви вже робили це з нами.
<laughs> Але якщо ні, то от поверніться до цього, зробіть. Це супер проста дія, але вона дійсно реально допомагає.
Особливо в реаліях нашого сьогодення дуже важливо піклуватися про своє ментальне здоров'я, дуже важливо піклуватися про свою нервову систему, особливо людям, е, яким дається в спадок е, характер від батьків, так як мені дався в спадок характер від моєї дуже супернервової мами. Якісь медитації, заспокійливі слова, просто концентрація на собі, можливо, прослуховування улюбленої музики, перегляд улюблених фільмів допоможе вам відволіктись і прийти в норму і почувати себе просто спокійно і класно. Тому не забувайте, будь ласка, про це. І, звісно, можете також спробувати нашу практику, тому що вона дійсно дуже вам допоможе. Дякую.